Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чим насправді таким володіють люди, з якими хочеться знаходитись поруч, до яких тягнеться, в полі яких завжди хочеться бути. Люди, з якими хочеться дружити, з якими хочеться спілкуватися, від яких не хочеться втекти, які приваблюють, які притягують, незважаючи на те, наскільки вони красиві за рамками сучасного погляду на цю красу. Чим саме володіють люди, з якими хочеться бути поруч, будь то любовні, дружні, звичайні приятельські стосунки, чи просто поспілкуватися. От чим саме вони володіють? Сьогодні поговоримо про це. Найперше, це високий рівень життєвої енергії. Звідки взяти цю життєву енергію? От звідки життєву енергію беруть ці люди? По-перше, такі люди, вони завжди сконцентровані на собі в більшості своїй. Такі люди ніколи не пліткують про інших, вони ніколи не розводять якихось драм, конфліктів, не осуджують інших людей, вони за ними не стежать, їм все одно. Їм все одно, як там живуть їхні однокласники, сусіди, якісь знайомі, яких вони знали 10 років тому, а зараз вони взагалі не пересікаються в житті. Вони не слідкують за зірками шоу-бізнесу, що вони там зробили, в який скандал вони потрапили, хто розлучився, хто одружився. Вони на це все не сконцентровані, тому що вони сконцентровані на своєму житті. У них ніколи не буде мільярд людей в підписниках, за якими вони стежать і про яких вони все знають. Люди з високим рівнем енергії не цікавляться тим, хто з зірок опозорився, хто, я не знаю, куди, в який конфлікт потрапив, хто там скільки заробляє, їм це не цікаво. Вони розуміють, що їхнє життя лише одне, іншого життя в них не буде, і вони сконцентровані лише на собі, про те, як своє життя покращити. Вони не витрачають на це свій час. Вони розуміють, що я краще цей час витрачу на себе, витрачу на своїх друзів, які зараз біля мене, я витрачу на свою родину, витрачу на своє навчання, на свою реалізацію. Тобто вони не сконцентровані на житті інших людей. Їм все одно. Їм важливо те, наскільки хорошим зараз є їхнє життя і наскільки хорошим воно буде пізніше. Такі люди не влаштовують драм, вони не розводять цих драм, вони не розводять цих конфліктів, вони не залипають в цих драмах. Якщо у вашому житті ви бачите, що з'явилася людина, яка приносить вам тільки якісь негативні емоції, якийсь токсик, ви в токсичних стосунках, будь то дружніх чи партнерських, І ви розумієте, що <laughs> з початку появи цієї людини в вашому житті, там, наприклад, 2-3 місяці, в мене просто якась драма, постійно щось не те, постійно апатія, постійно я унила, постійно мені нічого не хочеться, в мене поганий настрій, щодня в мене то все гірше і гірше, нічого не хочеться робити, мені не хочеться розвиватися, мені не хочеться працювати, мені не хочеться вставати з ліжка, мені не хочеться нічого. То ви повинні розуміти, що така людина, вона просто з'їдає ваш час. І ви витрачаєте свій час на драму, на драму у вашому житті. З такою людиною потрібно прощатися. Якщо у ваше життя заходить людина, яка дає вам лише погані емоції, через яку ви лише страждаєте, яка не дозволяє вам розвиватися, ну тобто не в прямому сенсі говорить, ти не будеш розвиватися, я тобі не дозволяю, ні, яка своєю поведінкою, своєю присутністю вас доводить до такого стану, що вам не хочеться розвиватися, не хочеться рости, не хочеться працювати, не хочеться покращувати себе, така людина не гідна бути у вашому житті. Чому? Тому що в нашому житті гідні бути лише ті люди, які поруч з якими ми ростемо, поруч з якими нам хочеться розвиватись, поруч з якими нам хочеться жити, насолоджуватись, радіти життю. Якщо це не така людина, вона вам не потрібна. І ці люди прекрасно це розуміють. Люди, з якими хочеться бути поруч, прекрасно це розуміють. І тут наступний пункт. Вони не бояться втратити людей. Не бояться втратити людей, тому що якщо ця людина не приносить мені нічого хорошого, все, до побачення. Чому я маю боятися когось втратити, якщо ця людина не боїться втратити мене? Тобто вона приносить мені лише біль і страждання, отже, вона не боїться мене втратити. Тому що людина, яка боїться мене втратити, вона буде мене цінувати і ніколи так зі мною вчиняти не буде. Ви повинні розуміти, що нічого не триває вічно. Інколи люди приходять нам для досвіду, для уроків, для того, щоб показати, можливо, вказати на якісь наші недоліки. Вони залишаються ненадовго. Якщо ви розумієте, що так, свій урок я винесла з цього всього, більше терпіти я не можу, мені дуже важко, ви прощаєтесь з такою людиною. Це полегшує життя, це полегшує життя. Звичайно, це важко. Звичайно, це важко буває. Звичайно, буває прив'язка, буває залежність. Але люди, з якими хочеться бути поруч, від яких не хочеться втікати, вони не тримають. Від них тому і не хочеться втекти, тому що вони ніколи нікого не тримають. До побачення. Захотіли піти? До побачення. Тобто, якщо людину ігнорують, їй не пишуть, не телефонують, бачитись з нею не хочуть, бачитись з нею не хочуть, вона не буде за цією людиною бігати, вона не буде видзвонювати по мільярд разів на день, а де ти, а чому ти пропадаєш, чому ти не пишеш, до побачення.
Якщо ти не хочеш мене бачити, якщо ти не хочеш зі мною спілкуватися, то я не буду за тобою бігати. Такій людині легше живеться. Навіть якщо та людина, яка на неї просто забила, просто забула, просто вирішила зникнути з її життя, навіть якщо вона ніколи не з'явиться, їй буде все одно. І тому біля неї хочеться бути, тому що вона ніколи нікого не тримає, вона ніколи нікого не дусить своєю увагою. Вона не прилипає, тому що не варто прилипати до людей, особливо до тих, хто приносить нам лише страждання. Тобто, просто усвідомте це, наскільки ви руйнуєте своє життя, коли ви тримаєтеся за людей, які приносять вам лише страждання, ви не хочете їх відпускати, ви постійно їх повертаєте для того, щоб ще більше страждань <laughs> принесли, для того, щоб ще більше страждань появилось в вашому житті. Тобто, коли ви тільки сходитесь, розходитесь, сходитесь, розходитесь, постійно якісь проблеми, постійно якісь конфлікти, постійно цей зв'язок, він нездоровий, він приносить вам тільки дискомфорт і страждання. На що ви очікуєте, коли ця людина повертається і ви її приймаєте? Щоби що? Що щось зміниться? Та не зміниться. Нічого не зміниться. І це потрібно розуміти і не прив'язуватись до людей. Тому що люди йдуть, так, і нехай йдуть. І нехай йдуть. Тому що якщо ви будете слідувати за цими правилами, які я сьогодні скажу, до вас будуть приходити все нові і нові люди. І відпустити тих, хто завдавав вам дискомфорт, буде вже набагато легше. Це можуть бути особисті стосунки, дружба, робочі стосунки, неважливо, якої би сфери це не стосувалося. Якщо люди приносять вам дискомфорт, або якщо ви розумієте, що ця людина не хоче бути з вами, відпускайте. Нікого ніколи не тримайте силою. Це навіть неприємно усвідомлювати, що я повинна когось тримати силою, що хтось не хоче бути зі мною, а я нав'язуюсь. Для чого? Ви не змусите іншу людину вас полюбити. Запам'ятайте це раз і назавжди. Що ще дає нам високий рівень енергії? Це робота, яку ми любимо, яка нас запалює, якою ми хочемо займатися. Незважаючи на те, втомлена я, не втомлена, мені завжди хочеться нею займатися, тому що я дійсно люблю свою справу. Якщо у вас є така справа, звичайно, ваш рівень енергії буде підвищуватись, він не буде понижуватись. Якщо ви працюєте на неулюбленій роботі, на роботі, яка вам взагалі не доставляє ніякого щастя, на роботі, на якій ви страждаєте, звідки взятися цієї енергії? Енергія буде приходити лише тоді, коли робота буде приносити задоволення, тому що робота займає більшу частину нашого життя. Більшу частину. І як все життя працювати чи займатися тим, що мені не подобається, що я ненавиджу, Звідки тут енергія, звідки тут щасливе, насичене життя? Звідки тут люди, які хочуть бути з вами? Розумієте, коли ми працюємо на роботі, яку ми ненавидимо, коли ми спілкуємося з людьми, які нам приносять лише страждання, що тоді з'являється? Тоді з'являється апатія і незадоволеність життям. Якщо ми не задоволені життям, з іншими людьми як ми будемо спілкуватися? Ми будемо нити, ми будемо постійно жалітися, ми будемо розказувати, як у нас все погано, у нас не буде настрою, ми не зможемо жартувати, не зможемо насолоджуватися цим життям. А хіба з людиною, яка не може насолоджуватися життям, яка постійно в поганому настрої, в якої постійно все погано, яка постійно скаржиться, яка постійно ображається, яка ненавидить своє життя, хіба з нею хочеться знаходитись поруч і слухати ось ці скарги? Та, звичайно, ні. Тому від неї втікають люди. А для того, щоб вони не втікали, вам потрібно мати високий рівень енергії. Звідки його взяти, я вже розповіла. Наступне. Таких людей немає очікувань, тому немає розчарувань. Скільки разів ми щось очікували і постійно розчаровувалися. Наші очікування дуже часто не співпадають з реальністю, тільки тому, що ми не бачимо, ніколи не бачимо повної картини. Так, звичайно, ми можемо припускати, як там буде. Ми можемо чогось бажати, ми можемо будувати плани, ми можемо ми можемо у себе в голові бажати, щоб ситуація розвивалась певним чином. І надіятись, вірити і надіятись на це. Але дуже часто через те, що ми не бачимо всю картину, через те, що ми не знаємо, ми розчаровуємось, тому що завжди є якесь підводне каміння, яке може виплисти, і ситуація піде в іншому напрямку. І нас розчарує. Наприклад, ви почали з кимось зустрічатися, тут рожеві окуляри, добрий вечір, ви вже в себе в голові будуєте плани на щасливе майбутнє, як все буде, як все буде розвиватися, постійно думаєте про це, про розвиток цих стосунків, постійно на це сфокусовані, розмовляєте в себе в голові з цією людиною. Якщо ви на щось дуже налаштовані, постійно мусолите цю тему в себе в голові, якісь сценарії, як буде це все відбуватися, а як буде, якщо ми ось це зробимо, як буде, якщо ми ось це зробимо, а про що ми будемо говорити в себе в голові, постійно говорите з цією людиною, то ваш мозок думає, що це насправді так. І, звичайно, він до цього звикає. Він звикає, що ця людина є у вашому полі, він звикає, що ця людина поруч з вами, він звикає, що у вас все добре, <laughs> все добре, все прекрасно розвивається. А коли там через декілька тижнів виявляється, що ця людина якісь абсолютно недопустимі риси характеру, які ви не можете прийняти, коли ви зрозуміли, що ця людина не та, яку ви бачили у себе в голові, звичайно, приходить розчарування. Тому Тому завчасно не надавайте людям, ситуаціям дуже високої значимості. Не придумуйте ніякі сценарії. Завчасно не розмусолюйте це все в голові, тому що ви звикаєте. Ви звикаєте, а потім ви дуже сильно розчаровуєтесь. А коли приходить розчарування, звичайно, в нас поганий настрій, а знову, а знову, а я так і знала, що так і буде, а я так і знала, що я розчаруюсь. Ну, якби ви не будували цих повітряних замків у себе в голові, ви би не розчарувалися в реальному житті, тому що ви би дивилися на факти. На факти. Тобто, так, ця людина проявилась так, але я її ще повністю не знаю. І ви щодня, з дня в день, просто дивитеся на прояв, на реальні прояви. Ви не будуєте в себе в голові ніяких ілюзій, тому що потім дуже важко пережити ось це розчарування. І такі люди, <laughs> вони не роблять цього. Тому люди, з якими хочеться бути поруч, вони цього не роблять, вони нічого не очікують і нічого не вимагають. Коли ми нічого не очікуємо від інших людей, ми нічого від них не вимагаємо. І, звичайно, біля нас, звичайно, людина, яка від тебе нічого не вимагає, яка тобі не виїдає мозок, яка тобі не виїдає мозок, яка дивиться реалістично на все, яка передчасно не будує якісь плани. З нею хочеться бути поруч, тому що з нею легко, з нею просто легко. Вона від тебе нічого не очікує, ти від неї нічого не очікуєш, і життя просто пливе, розвивається, і якщо іншій людині дійсно ви будете потрібні, вона буде з вами своїми діями доводити, що вона гідна бути у вашому житті. А якщо ви цих проявів в реалі не бачите, надумали в себе в голові, якісь очікування з'явилися, після очікувань вимоги до цієї людини, вона не розуміє, а що ти від мене хочеш? Я ж тобі нічого не обіцяла. Тому будьте реалістичні. Такі люди реалістичні. Вони розуміють, що їм ніхто нічого не повинен, що якщо їм ніхто, що навіть якщо їм обіцяли, вони дивляться на вчинки. Якщо вчинків немає, вони роблять висновки. Тут також люди, з якими хочеться бути поруч, вони вибирають щасливу довгострокову перспективу. Що я маю на увазі? Вони цінують свій час і не розмінюються на людей, які їх не поважають. Вони не розмінюються на справи, які їм не приносять нічого. Тобто люди, які заходять в їхнє життя, друзі, любовні партнери, робочі партнери, вони завжди дивляться на те, а що хорошого ця людина може мені дати. Тобто, чи ця людина може бути зі мною у довгостроковій перспективі. Якщо ні, вона не ставить на них ставки і не витрачає на них свій час. Тобто вона ясно, чітко дивиться на якості цієї людини.
Якщо якості цієї людини залишають бажати кращого, вона розуміє, що тут довгострокових, дружніх, любовних, партнерських, робочих стосунків не побудуєш. Вона не витрачає на це свою увагу. Така людина розуміє, що я люблю лише тих, хто любить мене. Я спілкуюся лише з тими, хто поважає мене. Якщо мене не поважають, якщо мене не люблять, якщо мені брешуть, якщо мною користуються, ця людина не буде зі мною в довгостроковій перспективі, вона не піде зі мною далі, я на неї свій час не витрачаю. Розумієте, ми дуже часто стільки часу витрачаємо на абсолютно непотрібні зв'язки, які абсолютно нам нічого не принесуть, що за цей час дійсно пропускаємо тих людей, які можуть бути нам корисними. І це не про користь як таку, що у всіх потрібно шукати вигоду. Це про те, що мені не начхати на мене, мені не начхати на мій внутрішній стан, мені не начхати на те, які люди поруч зі мною. Мені хочеться, щоб мене оточували люди, які будуть зі мною розвиватися, рости і йти зі мною до однієї цілі. Так, ми можемо просто дружити, але ми просто дружили, коли були дітьми. Ми могли просто дружити в школі, тому що воно більше немає з ким дружити. А зараз, коли ми дорослі люди, ми повинні шукати тих і повинні в своєму житті тримати тих, хто дозволяє нам, хто допомагає нам рости і розвиватися, а не тих, хто може нас зрадити, хто може нас використати, хто просто витрачає марно наш час, хто просто витрачає марно свій час, хто не допомагає нам дійти до цієї мети, яку ми собі в житті поставили. І яка може бути мета? Мета – це не лише кінцева точка. Мета – це, наприклад, якщо це дружні стосунки, то це завжди якась підтримка з обох сторін, це завжди якась допомога, це завжди хороший настрій, наприклад, це завжди якісь позитивні емоції. Тобто дружити з тими, хто, якщо тобі погано, вони тебе підтримують, а ти підтримуєш їх, звичайно. Хто завжди дає тобі ці позитивні емоції. Тобто не дружити просто заради дружби, але я розумію, що коли я зустрічаюся, бачуся з цією людиною, мені погано стає. Тобто вона постійно ниє, скаржиться, жаліється, все в неї погано, нічого в неї хорошого немає, вона завжди всіх обговорює, вона завжди всіх критикує, всі в неї погані і т.д. і т.п. Тобто, яка просто з'їдає нашу енергію. Для чого мені енергетичні вампіри? Така людина ставить себе на перше місце, звичайно, і це нормально. І ви повинні розуміти, що це нормально. Скільки ще ми будемо прислуговувати іншим людям? Ми повинні завжди думати в першу чергу про себе.
Тому потрібно шукати друзів, які підходять вам по вашому рівню енергії. Якщо у вас високий рівень енергії, вам потрібно таких шукати. Якщо ви хочете підвищити свій рівень енергії, вам теж потрібно таких шукати. Тому важливо вибирати таких людей, які принесуть вам цю щасливу довгострокову перспективу. В особистих, в любовних стосунках так само, в робочих стосунках так само. Ті, які не зрадять, ті, які завжди будуть готові підтримати, ті, які будуть з вами на одній хвилі, які чогось хочуть, які чогось бажають, які на щось налаштовані, які бачать світ так, яким ви бачите його. Так само в робочих стосунках. Чи ця людина налаштована у роботі на те саме, що і ви? Чи ця людина хоче досягнути цього самого, що і ви? Чи ця людина залишиться з вами, чи ця людина не зрадить, чи ця людина буде з вами працювати заради спільної мети, чи вона шукає якісь свої вигоди. Тобто на це теж варто звертати увагу. І останнє, такі люди, звичайно ж, поважають і цінують інших людей. Якщо до цього я говорила, що нам потрібно шукати людей, які будуть поважати, цінувати, любити нас, і все було сконцентроване на тому, яких людей допускати у своє коло, останній пункт – це про те, якою я повинна бути по відношенню до інших. По відношенню до інших така людина, вона завжди відноситься поважливо. Вона не збирається нікого використовувати. Вона завжди говорить прямо. Вона не приховує своїх намірів. Вона завжди готова допомогти. Вона завжди готова дати пораду. Така людина завжди готова підтримати, покращити ваш настрій. Вона готова бути з вами і в хороші, і в погані часи. Тому людина, біля якої хочеться бути, поруч з якою хочеться бути, від якої не хочеться втекти, вона поважливо відноситься до інших людей. Вона щиро любить тих, з ким вона взаємодіє. Вона не говорить в очі одне, а поза очі інше. Вона в загальному любить людей. В неї немає ніяких негативних установок про людей, що всі люди погані, що немає хороших, що всі можуть тільки причинити зло. Ні. Вона розуміє, що так, існують різні люди, і людей потрібно приймати різними. Чому з такою людиною хочеться взаємодіяти? Тому що вона не ставить оцінку тобі. Тобто, якщо ти помилився, якщо ти зробив щось не так, якщо у тебе щось не вийшло, вона не буде тебе критикувати, вона не буде тебе засуджувати, вона не буде говорити, яка ти нездара. Тобто вона тебе підтримує, тому що вона розуміє, що помилки ми робимо всі. І це не кінець світу, це не кінець вашої взаємодії. Вона вміє пробачати, вона вміє підтримати, вона вміє любити, вона вміє сказати правду. І вона ніколи не буде, усміхаючись тобі в очі, за спиною говорити жахливі речі. Тому Для того, щоб люди хотіли з вами бути, потрібно стати такою людиною, яка поважає і любить інших людей. Все. До нових зустрічей! <laughs> Як на телебаченні.